Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин оприлюднив офіційний лист міністру оборони Російської Федерації Євгену Шойгу, в якому попереджає, що українські збройні сили готують масований наступ на позиції російських окупантів у Бахмуті. І попереджає, що внаслідок цього наступу сили так званої приватної воєнної команди «Вагнер» можуть бути відрізані від основних сил Російської Федерації, що штурмують це українське місто. Цей лист Пригожина, звичайно, є елементом його пропагандистської боротьби із очільником російського воєнного відомства. Боротьбі, яка навряд чи може призвести до якихось реальних наслідків, бо на відміну Сергія Шойгу, який знаходиться у російській політичній еліті ще з 90-х років минулого сторіччя і був потрібен як колишньому президенту Борису Єльцину, так і його наступнику Володимиру Путіну, Пригожин є виключно людиною, що виконує завдання російських чекістів і не сприймається ними всерйоз. Разом із цим у листі Пригожина є цікавими ті моменти, що очільник Вагнеру усвідомлює можливість поразки російських збройних сил у Бахмуті. Не будемо забувати, що насправді ніякої різниці між російськими збройними силами немає. І Вагнер – це така сама частина російських збройних сил, як і регулярна армія, такі ж самі бандити. Просто у Вагнера є можливість займатися вербуванням людей у в'язницях, дозволяти собі набагато більш серйозні звірства, ніж це можуть дозволити офіційно призначені командири. І таким чином Вагнер використовується російською армією у якості такого собі штрафбату. А у Пригожина від цього з'явилася певна манія величі, яка і пояснює його публічні виступи. Разом із цим варто помітити, що Пригожин дійсно боїться наступу українських військ і усвідомлює, наскільки хиткими є позиції росіян у Бахмуті після кількох місяців безперервного наступу. Український генеральний штаб між тим попереджає, що зараз ворог може зосередитися і на Авдіївці, щоб перетворити її на новий Бахмут. Як можна зрозуміти, зараз у росіян немає ані сил, ані можливостей для масованого наступу на українські позиції. І для того, щоб приховати цю відсутність реальних можливостей для наступу на українські збройні сили, ворог організовує точечні наступи на кілька міст на Донеччині. Таким чином, щоб Підтримувати стан війни, адже саме підтримання стану війни на якнаймога більший термін є сьогодні головною політичною задачею російського президента Володимира Путіна, який обрав курс на виснаження України упродовж довгої і безперервної війни. І з цієї точки зору і дії росіян у Бахмуті, і дії росіян у Авдіївці, і дії росіян на будь-якому іншому Донецькому напрямку, на будь-якій іншій ділянці фронту вписуються у це завдання російського президента, яке може бути спростовано виключно українським контрнаступом. Втім, сам Володимир Путін сьогодні, от несподіваний день, був зайнятий не стільки війною, скільки зустрічами із своїм головним союзником, головою Китайської Народної Республіки, генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном. Було видно, наскільки для Путіна є важливим цей візит. Сі Цзіньпін відвідав російську столицю вперше за 4 роки і спеціально підкреслив, що спеціально обрав Російську Федерацію як першу країну для своєї подорожі після переобрання на безпрецедентний третій термін керівником Китаю. Таким чином, Сі Цзіньпін знову зробив акцент на тому, що Китайська Народна Республіка розглядає Російську Федерацію як свого стратегічного союзника. З цієї точки зору я б не став серйозно ставитися до будь-яких китайських мирних ініціатив. Потрібно усвідомити, що всі мирні ініціативи Китаю, який розглядає свої зв'язки з Росією як частину протистояння цивілізованому світу, так чи інакше спрямовані на те, щоб допомогти Росії перемогти цей цивілізований світ і Україну зокрема. І таким чином розмова голови Китайської Народної Республіки із президентом України Володимиром Зеленським, навіть якщо вона відбудеться, буде також пов'язана із доказом того, що Росія є миролюбною державою, а Путін сьогодні це доводив стільки, скільки міг, і розповідав, наскільки йому подобається китайський мирний план і наскільки він цінує китайську позицію. А от Україна, керована Заходом, бажає продовження війни. Ну і таким чином у Китайської Народної Республіки просто не залишиться ніякого іншого виходу, як допомагати росіянам запобігти поразці і домовленостям на західних умовах. Хоча, звичайно, Володимир Путін вже сьогодні дав зрозуміти, що ніяких домовленостей на західних умовах не буде. У своїй статті для газети «Женьмінь Жибао», органу Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, російський керманич підкреслив, що будь-які домовленості за столом перемовин можуть досягатися тільки з врахуванням геополітичних реалій. Геополітичні реалії мовою Путіна – це визнання Україною того факту, що Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області – це частина вже російської території, і також світ має погодитися із нейтральним статусом України та її роззброєнням, тобто фактично підготувати Україну для майбутньої окупації Російської Федерації. Ось це і є сутність путінського уявлення Про мир. І головне, щоб воно хоча б не повністю співпадало із уявленням про мир голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, бо китайський мирний план якраз свідчить швидше про зворотнє, адже китайці роблять все, що від них залежить, щоб допомогти Росії уникнути санкцій, щоб взагалі санкцій проти диктатур не було. Нагадаю, що одним з головних пунктів китайського мирного плану, про який Сі Цзіньпін говорив і сьогодні, коли мова йшла про санкції в своїй статті у російській газеті, це те, що не може бути односторонніх санкцій, вони мають бути негайно скасовані. А що таке неодносторонні санкції? Неодносторонні санкції – це санкції, які мають бути ухвалені рішенням Ради безпеки ООН. Таким чином, Російська Федерація і Китайська Народна Республіка стають непідсудними і можуть робити все, що їм заманеться, і все, що їм не заманеться. Ну і не будемо з цього приводу дивуватися, що сьогодні слідчий комітет Російської Федерації розпочав кримінальну справу проти прокурора та суддів Міжнародного кримінального суду, які перед тим видали ордер на арешт самого Володимира Путіна та його уповноважений з прав дитини Марії Львової-Белової. Таким чином, у Москві ще раз показали, що їм начхати на міжнародне правосуддя, і єдиною реальною реакцією, яка може бути на це міжнародне правосуддя, може бути арешт прокурора і суддів. Ось таке цивілізаційне задзеркалля, в якому знаходиться Російська Федерація. Цікаво, що і у Китайській Народній Республіці до рішення Міжнародного кримінального суду поставилися скептично і підкреслили, що цей суд має поважати імунітет голів держав. Таким чином, не варто думати, що в тих країнах, які з симпатією або нейтрально ставляться до Російської Федерації, очільнику Росії щось може загрожувати. Він може продовжувати свої візити туди, де його ніхто ніколи не заарештує, а разом із ним просто посміється над ордером, який виданий Міжнародним кримінальним судом. І провалля між цивілізованим світом і світом диктатур із цим ордером знову і знову збільшується. І ми вже неодноразово говорили з вами, що боротьба між демократіями і диктатурами тільки що попереду, а 24 лютого 2022 року – це вистріл стартового пістолету, після чого почнеться справжня нечувана криза, криза 21-го сторіччя. Втім, не можна сказати, що всі суспільства хотіли б плясати під дудку Російської Федерації. Президентські вибори у маленькій Чорногорії чергового разу це довели. Серед головних фаворитів цих виборів був відверто проросійський кандидат, учасник спроби державного перевороту у Чорногорії, підготовленого російськими спецслужбами, одіозний Андрія Мандич. Всі вважали, що цей російський агент може бути одним з учасників другого туру президентських виборів у Чорногорії. Однак цього не відбулося. Мандич тільки на третьому місці, а найбільшу кількість голосів набрали чинний президент Чорногорії Міло Джуканович та керівник нового руху громадських ініціатив «Європа зараз» Якуб Мілатович. Мілатович також є людиною, яка до певної міри пов'язана із просербськими силами. Його не можна назвати людиною, який однозначно орієнтується на західні цінності. Однак, так чи інакше, на відміну від Мандича, цей політик голосував за незалежність Чорногорії і бачить її майбутній розвиток саме як незалежної держави, хоча й в більш теплих стосунках із сусідньою Сербією. Однак і Сербія, як бачимо, змушена буде розірвати з Росією рано чи пізно. Так що зараз головне, щоб відверто проросійські сили не мали тріумфу у Чорногорії. Другий тур виборів президента Чорногорії так чи інакше не буде мати у своєму складі проросійського політика, який виконував би всі забаганки Кремля, як свого часу молдавський президент Ігор Додон чи белградський диктатор Слободан Мілошевич. І в цьому теж є певна перемога здорового глузду, яку ми могли бачити на цих виборах у Чорногорії, достатньо важливих для її майбутнього. Ну і для нашого, тому що треба розуміти, що Чорногорія є країною-членом НАТО, і поява президента, який був би прихильником проросійських наративів, могла поставити крапку на євроатлантичній інтеграції України, просто дякуючи чорногорському вето. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!